Головне завдання базового гардероба, яке потрібно підібрати речі, які будуть гармонійні один із одним, поєднуватися, і з яких можна створювати багато образів. Тож сьогодні будемо говорити на тему нашого стилю, нашого одягу, як нам бути красивими, як нам вміти підібрати правильно собі одяг відповідно до своїх параметрів, але це буде стосуватися зараз, друзі, наших чоловіків. Тому, дорогі дружини, якщо у вас там десь чоловік поряд, запрошуйте його до екрану, доєднуватися до розмови, тому що ось ця тема буде спеціально для чоловіків про те, як же скласти базовий гардероб. З нами сьогодні Ірина Паламарчук, персональна стилістка. Доброго раночку, вітаємо в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Так, в нас, як кажу, постійна фешн-рубрика така у нас.
Так.
Вже полюбилися нам розмови із вами. І ось, власне, зараз будемо хлопцям підбирати щось цікавеньке.
Ми що, так погано виглядаємо, Ангелін?
Я тобі завжди роблю компліменти, що от, ти завжди гарно виглядаєш.
Та ви що?
<laughs>
Ну що ж, дійсно, друзі, будемо говорити про гардероб. Чи дійсно вся сила гардеробу, коли його дуже багато? Чи, можливо, він неправильно підібраний? І можна мати лаконічну кількість одягу, так, і гарно виглядати. Це, знаєте, десь нещодавно прочитав, спілкуються друзі, яка твоя суперсила? Він каже, я в ідеалі знаю англійський, там, я в ідеалі вмію щось там випікати. <laughs> Каже, а я коли покладу кучу речей в шкаф, <laughs> дверки я закриваю раніше, ніж він впаде.
Ну це наше життя, це справді <laughs> воно, це супер навичка, але щоб такого не було, так, будемо розбиратися з нашим гардеробом.
Да.
І отже, перше запитання, ось,
Так, які помилки ми, чоловіки, найчастіше робимо при складанні свого гардеробу?
Ну, перше, ви рідко взагалі починаєте його складати, <laughs> взагалі рідко доходять до того руки.
<laughs> Взагалі.
Але якщо вже й доходять, чоловіки не завжди, на відміну від жінок, слідкують за трендами. І найбільший такий...
Ось такі ми, виявляється.
Так, просто інколи буває таке, що чоловіки, от вони запам'ятали, там, да, як в студентські роки вони носили, і там йому вже 35, а він ще носить, як там от...
Костюм з випускного став весільним.
Та дай Боже, щоб з випускного, то ще джинси скіні, як то кажуть, порвані можна зустріти на вулиці. Ну, тобто не завжди звертають увагу на фасони. Але чоловіки більш раціональні взагалі у формуванні свого гардеробу. Якщо вони вже
Раціональні це про ви про що?
і про кількість, і про якість, і якщо вони вже беруться за свій гардероб, так, вони відкидають емоції, в них більше розрахунок.
Якщо ми беремось... Да, ми такі.
у нас більше імпульсивні бувають покупки, а потім ми не знаємо, куди його притулити.
Це так. Так, дівчата люблять сейли, розпродажі, дівчата люблять на кількість, як то кажуть, да, зробила фотографію в новій сукні, вже вона не така й нова, <laughs> потрібно нову, а чоловікам як...
Для інстаграму потрібна нога.
Так, звичайно.
А що must have повинно бути от в нас, в чоловіків, в гардеробі? Ну, такі, знаєте, от базові речі, як для мужчини.
Можемо вивести на екран фото, підготувала. Взагалі гардероб базовий чоловічий легше зібрати, ніж жіночий, як на мене. Все там до 12 пунктів я так прораховувала.
О,
Давайте звернемо увагу на фото.
Почнемо з самого права. Зображено у нас три костюма. Я вважаю, що у кожного чоловіка, якщо в нього офісна робота, так, або якась формальне все-таки є вимагання дрес-коду, має бути чорний класичний костюм і може бути синій або сірий на зміну. Це такий кістяк, так, з якого ми далі починаємо вже розкручувати нашу історію. Далі, у чоловіка
Так, поки в мене все гаразд. Минулого року купив
Все нормально.
є, так?
чорний костюм, а 2 тижні назад темно-сірий.
Так. Прекрасно, значить, все йдемо по плану.
Так.
Далі, враховуючи, що у нас дуже великий діапазон від літа до зими, тобто перепадає температура, повинно бути багато трикотажу. Не мається на увазі багато в плані кількості, а має бути светр з горлом, може бути кардиган, може бути водолазка, може бути поло на змійки. Тобто, але цього трикотажу має бути декілька одиниць, тому що все-таки ж у нас, ну, з жовтня по квітень в нас холодний період, і як нашарування теплого одягу, воно варте уваги.
Ну, це важливо, дійсно.
Далі у чоловіка повинно бути приблизно 4-5 рубашок кольорових, це обов'язково, і вони бажано, щоб були без принтів, без якихось там квіточок, без незрозумілих лого і тому подібне, базових відтінків. Ми можемо тоді міксувати з костюмом.
Ось щось подібне, як тут, так? От я бачу.
Ну, ближче до цієї смужку, так, формата, потім обов'язково біла, чисто біла, і бажано 2-3 одиниці їх мати, тому що біла має властивість змінювати
А до цієї.
Угу. Ну так, зношуватися.
колір після прання. Так, далі ми додаємо, знову, щоб міксувати чи з трикотажем, чи з піджаками нашими з костюмів, ми додаємо 2-3 кольора класичних кежуальних штанів, так, які різних відтінків будуть мати.
Угу.
І, допустимо, мені подобається, коли у чоловіка в гардеробі є класичних відтінків джинси. Чорні, темно-сині, голубі, але класичного крою. Тобто це більш прямі, не завужені, не облягають, не стають вони колготками, не стають вони
Угу.
Угу.
незрозуміло чим. Тобто прямий класний крій.
Угу.
Футболки також може бути 5-6 у гардеробі, щоб вони були базових відтінків. Також класно дуже працює в гардеробі, якщо додати не з костюмів піджаки, а додати більш смарт-кежуальну історію.
Угу.
Це можуть бути якісь тканини більш фактурні, там, так, більше шерстяні якісь, може вже бути і примісь якогось меланжу в відтінках.
Так.
Далі має бути обов'язково теплий пуховик, це обов'язкова річ. І може бути, так як в нас є костюми, якщо в нас є класична історія, ми додаємо класне, класичне шерстяне тепле пальто, як верхня частина одягу.
Угу.
Взуття на кожен сезон повинно бути, ну, не менше двох пар, тому що взуття потрібно змінювати. Так? Воно має бути зміни. Це можуть бути броги, монки, кеди, кросівки. Ну, тобто там неймовірний вибір.
Угу.
Головне теж без надлишку якихось принтів, без надписів, без якихось незрозумілих трави вкладеної, чи що ми
Угу. Угу.
Так.
Так.
жартували з вами, так, які там тренди Тіктока.
Чим простіше, тим воно краще.
Так, звичайно. Чим простіше, чим мінімалістичніше.
Слухайте, настільки класно ви говорите, я прям візуально, знаєте, уявляю, от прям от мужчина, симпатичний мужчина.
Розібрав свій гардероб по поличках.
Тому що зараз, ну, такий тренд, знаєте, це там, не знаю, джинси бананові, 4 худі там з капюшоном і 10 пар кросівок.
Мужчина.
Ну, така якась мода.
Ну так.
Це не мода, це протест, мені здається.
Це протест.
Це давайте ми, це коли людина хоче щось комусь протестувати.
Це бум.
Це не про моду. І Ми ж говоримо зараз теж про базовий гардероб, ми ж не говоримо ще про вкраплення трендів.
Угу.
Так? Ми говоримо про ту базу, в якій чоловік виглядає охайно.
Угу.
Просто охайно і гарно, і доцільно, і стильно, так.
І стильно.
Ну, я завжди кажу, що великим показником є взуття у чоловіка.
Угу.
Завжди воно покаже багато чого. Його стан має бути ідеальний.
Це я чув, що завжди дивляться на взуття.
Взуття, так.
Угу.
Найперше.
Взуття великий показник.
Хоча я дуже сильно здивувався, коли я це дізнався.
Так, тому я завжди кажу, що кожної весни мають бути нові білі кеди. <laughs> Це для мене як must have, тому що коли вони
Угу.
Клас, кеди.
білі, вони чисті, вони завжди, ну, це прям додаю такої ізюминки у образі.
Ну так, це так.
Чудово.
А як же правильно поєднувати між собою різноманітні кольори в гардеробі? Тому що часто з цим бувають проблеми і не тільки в чоловіків, і також у жінок. Ось тому що, ну, хочеться купити все там чорне, сіре і все. Але ж можна якось грати з кольорами. Як їх правильно поєднати між собою, щоб це виглядало, ось як ви кажете, стильно і гарно, і завжди актуально?
Насправді у чоловічому гардеробі працюють ті самі ж закони, як ми розмовляли, коли розбирали жіночий гардероб. Теплий підтон, більш теплі відтінки класно виглядають, холодний підтон, більш холодні.
Угу.
Єдине, що чоловікам важче змінювати свій кольоротип, скажімо так, ну, в них немає таких прям, як у нас, жінок, привілегій.
Угу.
Але чоловіків класно, інша історія працює. Наприклад, якщо візьмемо як образ Івана, так, в нього є рубашка, але, наприклад, темний светр додає контрастності.
Угу.
Він і так у нас контрастний як особистість, так? Але якби взяли ми до уваги людину, у якої низька контрастність, ми могли б такий самий прийом застосувати, тому що він би додав цьому чоловіку контрастності.
Угу.
Чоловіків легше, набагато легше працювати з поєднанням кольорів.
Угу.
Да, це у нас немає там всяких сумочок, ще чогось, все під колір.
Будь ласка.
Чому немає? Аксесуарна група – це дуже важливо. Ми до неї просто ще не дібралися. У вас не менше, ніж у жінок вона.
Ага, ось так. Добре.
Цікаво.
А якщо ми говоримо про тканини, які ось найбільше підходять для того, щоб повсякденно носити, і ми маємо тут багато прикладів. Чи можемо ми якось трішечки розібрати, що куди доцільно, і на прикладі ось цих речей підібрати, яка тканина буде актуальною, тому що це ж також не менш важливо, воно додає образу і ось тої довершеності, і одяг може виглядати дорого, може навпаки через фактури, через тканини здешевляти і так далі. Ось що ви скажете на цей рахунок?
Звичайно, потрібно звертати увагу на тканини. Ось у нас на тремпелі представлені усі одиниці з натуральних тканин.
Угу.
Будь це шерстяний піджак, це може бути лонг або водолазка, вона з натуральної тканини, так? Рубашка також з натуральної тканини. І не в залежності, якщо це літо, ми надаємо перевагу більше ляним і котону, якщо зима, передаємо свій пріоритет вовна, може бути оксамит, дуже гарно в чоловічих піджаках особливо дивиться оксамитова тканина, так? Може бути букле тканина, тобто, але вона має бути натуральна, кашемір.
Ми говорили, що може бути пальто з домішками кашеміру. Так? Так само кашемір може бути як у трикотажі, так і може бути в домішках піджака кашемірова нитка. Але вона буде додавати тепла і практичності.
Угу.
Єдине, що вона вимагає також догляду. Але якщо за нею гарно доглядати, то ця річ надовго у вашому гардеробі.
Угу.
Як щодо сезону, скажіть, будь ласка, пані Ірино, тому що вибрали собі кольорову гаму, все окей, і якщо я, до прикладу, таке одягав, до прикладу, весною, щось таке, знаєте, з переходом на літо, то чи актуально там восени, чи взимку його носити?
Ну, давайте представимо картину, що взимку ви ж не підете в білих кедах і в білій футболці в цьому костюмі, так?
Так.
Але якщо літо ми додамо якоїсь аксесуарної бази, тобто світліше взуття одягнемо, так, світлішу футболку підодягнемо, може бути знову ж аксесуарна група, про яку ми говорили, окуляри, можуть бути годинники, сумка.
Угу.
У чоловік також ж переносить якісь речі з собою, йому теж потрібно в щось їх покласти. Так ми можемо гратися і адаптувати одну річ під різні сезони. Будь це зима, ми підодягаємо чорну водолазку, гарні чоботи чоловічі, наприклад, так, і пуховик темніший, і вже тебе адаптовано під зиму, більш під теплий сезон.
Угу. Угу. А, цікаво, а це у нас ось такого цікавого такого припиленого кольору.
Клас.
<clears throat> Це у нас костюм, правильно?
Угу.
Ось якими різними взагалі можемо побачити на прикладі бувають костюми?
Такий широкий, да, так?
Він такий типу casual
Так,
Крій.
стилю, так?
я хотіла звернути увагу на те, що це вже більш сучасний крій, тому що вже піджак знаходиться, чи, ну, він і не піджак, і не рубашка, так?
Угу. Угу.
Тобто він середнього якогось призначення, цікава річ, тканина класна, колір приємний.
Дуже, дуже приємний. Дуже.
І якщо ми подивилися би на штани, подивимося, достанемо, то в них крій іде вже більш навіть не прямий, а трішки розширений донизу.
Угу. Ага.
Угу.
І такі ми бачили останній рік дуже багато на червоних доріжках, дуже багато зірок одягають зараз такі нові фасони, коли все-таки не до завуженого сходимося, а більш до розширеного низу поясного виробу у чоловіків.
Так. І там резинка, я бачу також в цьому костюмі.
Так, так.
Він такий і не класичний, звісно, і не спортивний, він такий ось smart casual.
Далеко взагалі. Smart casual. Це smart casual, та.
Дуже, дуже цікаво, що можна, в принципі, шукати для себе нові якісь шляхи, нові поєднання і нові фактури, крої і так далі.
Чоловіків ще є перевага у гардеробі те, що в них дуже круто і легко міксуються різні стилі. Тобто, якщо ми візьмемо перший костюм, він там прям класичний, так, його можна одіти і на весілля, і на виступ, і десь в офіс, так. Другий вже ти не одягнеш там обмежений дрес-кодом.
Так.
Але якщо їх в повсякденному житті навчитися класно комбінувати, можна створювати дуже різні за фактурами і зчитуванням образи.
Угу. Мені завжди, завжди подобається, коли, до прикладу, під темно-сині джинси можна той же самий піджак з білою сорочкою і там коричневий, там інколи ремінь до синього, я знаю, дуже класно там може йти.
Так, так.
Угу.
Справді гарно поєднується.
І
Так.
дуже класні речі.
І ось ви казали, що ми ще не дісталися до аксесуарів, так? Ось яка роль аксесуарів, власне, які можна...
А які аксесуари в нас зараз модні, популярні, дійсно?
Так. Угу.
Ну, модна була і є, і буде завжди шапка, її, правда? Це є аксесуар.
Як вибрати класну шапку?
Рукавиці. Як вибрати класно?
Тому що інколи, я пам'ятаю, знаєте, в шкільні роки я такий от Я не знаю, чи це прям такі приталені, просто така шапка. Зараз вже там з ободками, з помпонами є класні великі.
Як комфортно, насправді як комфортно. Хтось носить біні, комусь некомфортна шапка біні. Тобто ти повинна розуміти, що ти має перше в ній бути, знову ж таки, тепло, тому що якщо вона буде акрилова, то взагалі її раціональності у гардеробі немає.
Угу.
Так, є шапка інколи, це може бути не шапка, це може бути кепі, це може бути взагалі блайзер якийсь, який буде взагалі для стилю, чисто для того, щоб зробити якусь деталь у вашому образі. І теж можна класно поєднати джинси, як ми сказали, синій буде піджак, наприклад, але якась кепка, і вона вже додавить якогось такого трошки, ну, як гри такої в образ, правда?
Цікаво, да.
Так, а без кепки вже ти, якщо одягаєш туфлі, ти вже на
Угу.
Того стилю поло такого типу, воно.
класичному. Так, звичайно. Далі, що ще підходить до аксесуарів? Рукавички. Потрібні і чоловікам, і жінкам, це теж аксесуарна група. Ремінь – це є аксесуарна група. Далі, те, що є в чоловіків, ну, жінки теж використовують, але взагалі це ознака чоловічого гардеробу, це галстук.
Угу.
Вони мають бути різні, і якщо ми використовуємо костюми, їх має бути 2, 3, 4, щоб змінювати.
О, в мене їх мільйон цих галстуків, люблю галстуки.
Так, є платочки так само.
<laughs>
Хтось не використовує, хтось використовує платочок.
Так, це дуже класні речі.
Що ще? Моя, наприклад, історія, дуже люблю, коли шкарпетки. Це для мене особлива тема. По-перше, я люблю, коли вони одного кольору, без принтів. І інколи сама шкарпетка може додати такого класного акценту в образ, якщо ми, наприклад, навіть одягнемо Total Black, так, тобто все у нас в чорному, але якісь класні бургунді, там, да, якогось оксамитового пляшкового відтінку, такого зеленого шкарпетки, вже
Угу.
Темно-зеленого.
притягнути якусь увагу і погляд. Або, наприклад, якщо це костюм класичний, хустинка і, наприклад, сині шкарпетки, це класно виглядає.
Угу.
Це вже про гру в образі, ти вже притягуєш до себе увагу і погляд.
Так, супер.
Угу. Ось такий малесенький елемент, але наскільки може зіграти.
Слухайте. Настільки. А скажіть, будь ласка, от коли ми, чоловіки, йдемо щось купувати, знаєте, і ми зазвичай так, можемо йти за одним, сподобалось інше, купив, але як вибирати речі, як то кажуть, до свого такого капсульного гардеробу орієнтуватися на те, що вже є. Тому що десь ми хочемо щось новеньке оновити, але там купили якісь світло-блакитні джинси, а воно ні до чого не йде, раз ти з ними походив. Тобто, от, з яким баченням я маю йти, коли йду щось вибирати?
Ну, якщо це імпульсивно, тобто ми відійшли від списка, який ми запланували, ми відійшли від нашого шопінг-листа і щось у нас імпульсивне, то ми повинні проаналізувати, знаючи, що є в гардеробі, щоб оцей чи низ, чи верх поєднувався хоча б з двома-трьома речами в гардеробі, які є. І це не мається на увазі, що, наприклад, якщо ми беремо штани, що поєднується з рубашкою і з жакетом. Ні, це не про таких дві речі, а тобто з цією рубашкою, з цим жакетом, так, з цим светром, наприклад, так, з тією поло. Тобто, щоб образи були різні, і так само, щоб хоча б там дві-три пари взуття підходили під це. Тоді має місце, знову ж таки, в призму, в розріз базового гардеробу. Тому що, коли ми сформували базу, далі вже можемо гратися з трендами, вкрапляти, це вже інша історія. Але от імпульсивні покупки завжди контролюються себе ментально тим, що ми подумали. Підходи, поєднується, беремо. Не підходи, не поєднується, не варто, як би не хотілося.
Угу.
А як тепер нам не переплутати, знаєте, міксувати casual з класичним, класичний з спортивним? Ну, тому що я розумію зараз оцей тренд такий, що ти десь він мені трішки подобається, класний класичний костюм під кросівки, воно десь прикольно, ну, тобто коли така не сильно офіційна зустріч, так?
Угу.
От, а як все-таки правильно компонувати одні стилі з іншими?
Експериментувати, пробувати.
Експериментувати.
Так, пробувати і спочатку перед дзеркалом вдома. Одягаєте, дивитесь, о, прикольно, так, мені сподобалося, я би спробував. Перший раз не беріть на саме якусь важливу подію чи на якийсь вихід. Маленька може бути подія. Це може бути кава з дружиною там, чи з друзями десь випита, так, вечеря десь. Спробував, ой, мені підходить, класно, подобається, можу в цю історію вже працювати. Да? Тобто, якщо мені класичний костюм зайшов з кросівками, я можу вже декілька разів купити інші кросівки, або вже більш яскраві, наприклад, кросівки, тому що базові вже маємо, додати якісь трендові. Тобто пробувати, потрішки, потрішки спробувати і не думати про те, що люди подивляться чи скажуть, а про своє відчуття головне. Як тобі подобається це, чи класно, чи не класно тобі у цьому.
Спасибі, дуже дякую, дуже цікаво спілкуватись, так.
Так багато цікавих порад.
А що би ви ще порадили от всім чоловікам з вашого власного досвіду, як працюючи, як консультант десь, ваша найголовніша порада для нас чоловіків?
Слідкувати за своїм гардеробом, тому що як жінкам подобається, так і дружинам, дівчатам на роботі це дуже важливо, тому що все рівно одяг зчитується, він транслює тебе, твою компетентність, твій професіоналізм. Так? Тому що і те, що ми говорили про ці оверсайзи, незрозумілі якісь куртки, ну це про протест. Так? І я б, наприклад, таку людину серйозно не сприймала. Так? Але якщо я бачу, що людина в ідеально виглаженій рубашці, так? Якщо в неї ідеально вимите взуття, це вже говорить про певні риси її характеру. І я би, наприклад, вже вступала в роботу, в контакт з такою людиною. Так? Ну, тобто для мене, наприклад, це є показники, які я можу считати. Тому це важливо. Не тільки жінки мають виглядати гарно, чоловіки теж дуже гарні.
100%.
Чудово, дякуємо.
Ви стараєтесь для нас, а ми для вас. <laughs> Дуже дякуємо вам за спілкування, за ваші поради. Дійсно цікаво було спілкуватися і вірю, це було корисно для наших чоловіків.
Дуже рада.
100%.
Дорогі наші глядачі, Ірина Паламарчук, персональна стилістка, була в нашій студії. Дивіться також у повторі у «Ранку надії» і також можете поширювати для ваших друзів, якщо вважаєте, що для них це актуально.